Вітаю, дітки! Сьогодні будемо стрибати в глибину з гімнастичної лави та повзати по похилій дошці. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – повороти голови в сторони. Вихідне положення ноги разом. Руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправу починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення, сидячи на підлозі. Повороти тулуба в сторону. Вихідне положення, ноги розставлені, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправу починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення те саме. При нахилі тулуба вперед руки виставляємо вперед. Вправу починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення, ноги разом. Руки на пояс. Вихідне положення прийняли. Вправу починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Стрибки з гімнастичної лави в глибину на доріжку. Стаємо на гімнастичну лаву обома ногами, приймаємо позу пловця і, змахуючи руками вперед, стрибаємо в глибину, приземляючись на доріжку.
Вправо повторити 8-10 разів. Лазіння по похилій дошці. Повертаємося до дошки обличчям, стаємо на коліна з упором на руки. Просуваємося вгору, тримаючись за щабель гімнастичної стінки, стаємо на ноги, повертаємося і спокійною ходьбою сходимо вниз. Вправо повторити 4-5 разів.